Культурні об'єкти Миколаївщини продовжують відновлювати після руйнувань. Наразі з тисячі восьми закладів культури повністю функціонують вісімсот. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління культури, національностей та релігій ОВА Олена Буберенко.
Основними причинами, за якими не функціонують наші заклади, є зруйновані або пошкоджені об'єкти, є брак кадрів, які дуже сильно відчуваються, особливо в сільській місцевості. А також, на жаль, в нашій області є такі випадки, коли керівництво громад взагалі не підтримують сферу культури і фінансування зменшується майже до мінімуму, тому люди просто не бачать пріоритетної цієї сфери і не йдуть працювати.
Загалом по області постраждали сто шістдесят п'ять об'єктів культурної інфраструктури, з них двадцять чотири зруйновані вщент. Нині тривають роботи з відновлення закладів.
Станом на перше вересня двадцять п'ятого року відновлено вже шістдесят об'єктів. Одним з таких ярких прикладів є відновлення, повністю відновлення даху Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв на суму п'ять і п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету. А загальна ж цифра для відновлення закладів по області на сьогодні складає близько тридцяти трьох мільйонів гривень.
Окремо Олена Буберенко зупинилася на темі охорони культурної спадщини. За її словами, на Миколаївщині зруйновано чотири об'єкти археології, серед них пам'ятка національного значення. За фактами руйнувань вже відкрито кримінальні провадження.
Спільно з фахівцями Інституту археології Національної академії наук проведені виїзди на місця пошкоджень. Ми працюємо плідно з правоохоронними органами, з органами прокуратури, і на сьогоднішній день відкрито вже три кримінальних провадження щодо пошкодження об'єктів археологічної спадщини.
Також управління продовжує популяризувати культуру регіону. Так, обряд дівування з Баштанщини нещодавно внесли до нацпереліку нематеріальної культурної спадщини України.
Це вдалося завдяки тісній співпраці представників фахівців сфери культури Баштанської громади та обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Цей обряд, цей елемент вже був презентований на всю Україну шостого-сьомого вересня в місті Києві на всеукраїнському фестивалі.
Триває і робота над проєктом з психосоціальної підтримки населення. Уже проведено близько десяти тисяч соціально-культурних та мистецьких заходів. Тож навіть у час війни заклади культури продовжують розвиватися, відновлюватися та зберігати культурну спадщину, підкреслила Олена Буберенко. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».